Всім привіт! Вас вітає передвеликодній влог номер 2. Сьогодні ми з вами будемо пекти панетоне. Я обрала цей рецепт, тому що взагалі це, звісно, що і навіть не великодня випічка, але вона стала вже такою популярною, стільки людей її люблять пекти саме на Великдень. І я вирішила перевірити цей рецепт. Запасіться терпінням, тому що це тісто робиться довго, але дуже цікаво, буде дуже смачно, я так дуже сподіваюсь. Тому, якщо вам ця ідея сподобалась, хто з вас вже пік панетоне, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, бо буде дуже цікаво. І пішли готувати. Починаємо ми, як завжди, з вечора. Родзинки, коньяк і апельсиновий сік. Тут я ще все-таки додала цедру, але наступного разу буду цедру окремо додавати, тому що, мені здається, вона так тоді краще зафарбовує тісто, а не просто смакові якості родзинкам дає. Залишаємо це на ніч, це вже вони вже ніч постояли, все поглинули, перемішали, трошечки серветочкою обтерли і можемо далі робити. І ароматика для панетони. В рецептах йде окрема така складова, як аромати. Тут ванільна паста. Якщо у вас немає, замініть ванільним цукром, але я раджу все-таки пасту. Потім ще тут цедра апельсина і лимона, тобто замість родзинок можна зразу все сюди покласти, я розділила. І мед. Мед у вигляді консерванту природнього, для того, щоб паски довго не черствіли. Для опари нам знадобиться тепле молоко, борошно, свіжі дріжджі і цукор. Всі пропорції залишу в описі під відео. Так, починаємо змішувати. Даємо до молочка дріжджі. Я вже казала, що я використовую тільки свіжі дріжджі. Ну, от мені так більше результат подобається, але якщо хочете, звісно, використовуєте сухі. Їх тоді потрібно в 2,5 рази менше. Тепер додаємо цукор. Борошно важливо, як і в минулому відео, так особливо для панетоне, сильне, тобто від 12 грам білку. Ось така вийшла опара. Трошки, ну, мабуть, як густа сметана. Все, накриваємо її плівочкою, робимо маленькі дірочки, чи можна рушничком, і ставимо в тепле місце на підйом. Опара підійшла дуже добре, в мене вона підходила півгодини. О, яка гарненька. Тепер будемо замішувати так зване перше тісто. Для цього нам потрібно борошно, частина борошна, яйце, масло вершкове кімнатної температури. Взагалі всі продукти мають бути кімнатної температури. Масло, яйце і молоко. Ще цукор і наша опара. Додаємо цукор.
Це молочко. І трошки перемішуємо. Додаємо опару. О, як я люблю опару, вона так пахне. Вимішуємо, поки все борошно війде в тісто, і будемо потрохи додавати вершкове масло. Взагалі, панетоне, звісно, це не традиційна, зовсім не українська і навіть не великодня випічка, а італійська, різдвяна. Але вона стала така популярна, і мені от стало цікаво все-таки її випікти і перевірити, чи справді вона така смачна. Тому що традиційні українські паски взагалі виглядають трохи по-іншому. Я от не знаю історію виникнення глазурі, і розкажіть, от звідки ви, з якої частини України, і чи була у вас глазурь завжди на пасках. Тому що, от, наприклад, мої родичі з Вінниці, додаємо потрохи масло, мої родичі з Вінниці передавали нам паски завжди без глазурі, такі дуже великі вони були, випікались, мабуть, що в кастрюлях, в печі, дуже такі рум'яні. І на смак вони як хлібчик, трошки підсолощений хлібчик. Там ніколи не було родзинок, вони не були занадто солодкі, тому що от з Вінницької області, ну, мабуть, <laughs> і не тільки там, їли їх з ковбасою, з усім, що тільки можна. Тобто це не мало, ці пасочки не мали перебивати смак їжі, яка б вона не була. І це так цікаво, тому ці всі, те, що ми зараз готуємо, вже вони більш модернізовані. Але все одно цікаво. Мабуть, наступного року я б хотіла якісь традиційні, автентичні паски українські спекти. Коли одна частина масла вмішалась, додаємо наступну. І так гарненько все вмішуємо. Тобто тут, бачите, вже рецептура така, що потрібно м'яке масло вмішувати. Звісно, вже воно по-іншому виглядає, по-іншому замішується. Але процес я обожнюю. Не знаю, я так люблю саме руками все це вимішувати. Я вирішила перейти на стіл і домішувати вже обома руками. Тісто з маслом дуже добре вимішується, легко відстає, але все одно потрібен час. Хвилин 10-15. Це тісто не дуже вологе, ой, не дуже рідке, тому можна його не відбиванням, а просто розтиранням замішувати. Тому так от розтираємо, збираємо. Розтираємо, збираємо.
Для пасочок важливо, щоб було тепло і не було протягів. Накриваємо рушничком і залишаємо десь, я скажу, скільки мені знадобилось. У кожного різна температура, орієнтуйтесь на підйом тіста десь в 2-2,5 рази має воно піднятись. Тістечко гарно так підійшло. В мене за 2 години. Тепер будемо додавати інші компоненти. Тільки подивіться. Так. Додаємо один жовток, сіль, у мене тут гімалайська, але можна взяти будь-яку, і цукор, і нашу ароматичну суміш. Перемішуємо. Цікаво, ви кладете мед у свої паски чи ні? Тому що я, за моїм це сімейним рецептом, по якому ми готували з вами в минулій частині паски, ніколи не додавала мед. Але, в принципі, логіка в цьому є. Мед є природнім консервантом, тому може подовжити свіжість пасок. А ще в панетоне дуже багато цукру, тобто ми вже в опару додавали в перше тісто, зараз в друге тісто. Достатньо вона буде така солодка. Добре вмішуємо все і будемо додавати борошно. В принципі, все. Тепер додаємо борошно, але не все, трошки залишаємо. Цей рецепт я взяла на каналі блогера Галини. Канал називається «Випічка і кулінарія». Я дуже люблю її канал. Вона професіонал своєї справи. Багато років пропрацювала кондитером і розказує дуже детально всі моменти. Вона для мене як вчитель. Тому що рецептів, знову ж таки, той самий панетоне купа. Але от я довірилась її рецепту. Все, я думаю, цього достатньо. Борошно в мене трохи залишилось, я напишу в описі під відео, скільки в мене лишилось. Можемо додавати по шматочку м'якого масла. Все масло вже додала, тепер вимішуємо. Цей процес, знову ж таки, не швидкий, також займе хвилин 20, тому, бачите, тісто таке ще не зібране, дуже липке, але клейковина почне розвиватись, борошно в нас сильне, тому буде змінювати свою структуру. Я вже перейшла на заміс на килимку. Бачите, тісто вже гарне, не липке, але ми далі його ще місимо. Бачите, борошно сильне і тісто взяло його менше.
Перевіряємо на глютенове вікно, бачите, вже тонко-тонко. Все, наше тісточко замішане. Так, округлюємо його, перекладаємо у мисочку трохи змащеною олією, накриваємо рушничком і ставимо підійматись. Тісто в мене підходило 2 години. Зараз ми його дістаємо і будемо додавати родзинки. Силіконовий килимок я змастила трошечки олією. Викладаємо тісто і ось так його пальчиками розтягуємо. Цього разу я брала повністю темні родзинки і насипаємо їх. І в цьому рецепті трошки більше родзинок, якщо порівнювати з минулим, тому вона така ще більш здобна. І скручуємо рулетик. Скрутили і трошечки повминаємо ще. Але тісто прям пущить. От послухайте. М'якеньке, гарненьке. Підгортаємо в кулю і знову ставимо підходити. Тісто постояло годинку, піднялось. Тепер його будемо акуратно ділити на три частини і класти в форму. Мені вчорашня ідея з ще додатковим пергаментом сподобалась, тому сьогодні я буду робити так само. Так само 750 вийшло, значить по 250 на кожну формочку. Тісто ділимо обережно, щоб не зіпсувати оцю повітряну структуру. Натягуємо з усіх сторін, перевертаємо, тягуємо коло. Да, тут достатньо багато родзинок, мені навіть здається, забагато, тому що вони всі потім зверху будуть горіти. Ось, але як є. Стараємось їх всіх всередину загорнути. О, бачите, навіть пухирці кладемо у форму. Так, тут у нас вийшло занадто багато родзинок. Я би трошечки познімала.
Перекладаємо форми на решітку чи на лист, накриваємо чимось і даємо підійти майже до бортиків форми. Пасочки підходили 3 години в мене. Чудово підійшли такі прям шапочки. Я їх ще обережненько змастила яйцем, але дуже обережно, щоб вони не осіли. Ставлю у духовку, температура 170 градусів, режим верх-низ без конвекції, приблизно 30 хвилин. Але перевіряємо на суху паличку, тобто ми втикаємо дерев'яну паличку, вона має повністю бути суха. Або ще один метод – це термометр вставляємо такий щуп і перевіряємо на градуси. Має бути 92, 93, 94. Якщо вже за 90 навіть, то пасочки вже готові. Ці пасочки пеклись також 30 хвилин. Я вже їх зняла з форми. І тепер цікавий момент. Нам потрібно їх, поки вони ще гарячі, проткнути з двох сторін кожну пасочку паличкою і перевернути їх і кудись покласти. Зараз будемо це все робити. Я теж це роблю вперше. Ось я підготувала такі палички дерев'яні, в мене вони 30 см. Паски дуже м'які, тому протикати їх, в принципі, легко. Ну і, звісно, важливо, щоб палички мали гострий кінчик. Процес, звісно, взагалі випікання панетоне вийшов в мене довший, ніж першої паски. Я думаю, він буде найдовший. Тому цікаво, звісно, тут треба багато виділити часу. Якось їх протикати шкода, наче я їх, не знаю, вбиваю. Ось так я придумала їх підвісити, тобто в мене звичайні відра. Перевернула, тепер зверху накриваємо рушником і залишаємо до ранку їм настоятись. Ну що, вже ранок наступного дня. Пасочки постояли всю ніч перевернутими, тобто палички я вже вийняла, пергамент зняла. Шапочки і справді дуже гарненькі, рівненькі, нічого не опало, але єдине, що на них видні оці дірочки. Тобто, якщо готувати ці паски, там, я не знаю, на подарунок, то це треба врахувати, да, і, наприклад, глазур'ю закрити. Розрізаємо. М'якенька дуже. Дуже м'яка. Ба-бам! Вау, скільки родзинок. Ну, воно якби і видно було, так? Дивимось структуру. Так, ну що, волокниста чи не волокниста? Ну, не знаю. Я б сказала, що ні. Може, щось в мене не вийшло, а ні, дивіться, волокна є. Волокна, в принципі, є. Ні-ні, вона справді відрізняється.
Така, знаєте, що я можу сказати, вона трошки більш така, не знаю, та перша вона була більш пориста, а ця трошки така як важкувата, не знаю, ще вологіша, можливо, маслянистіша. Ну, ясно, тут якби більше всього. Великої різниці у смаках між першою і другою я не дуже то й бачу. Так, вона, можливо, трошки інша за структурою, але з класного мені сподобалось те, що, ну, тут, звісно, інша консистенція тіста. Якщо у вас так само така консистенція тіста, що можна тісто розкачати, то я би рекомендувала таким чином вмішувати в тісто родзинки, тобто рулетиком скручувати. Побачите, вони дуже рівномірно потім розрівнюються, розподіляються по тісту. Цікаво, який у вас досвід з випіканням панетони, чи ви задоволені, чи ви перейшли повністю на цей рецепт. Пишіть мені в коментарях, а ми з вами зустрінемось у наступному відео. Я все-таки вирішила дописати ще одну частину і покажу вам, наскільки вона волокниста і взагалі текстуру. Тому що мені здалося, що я якось так описала, наче вона, ну, трошечки волокниста. Ні. Я потім той шматок доїла і зрозуміла, що вона дійсно дуже волокниста. Зараз ми побачимо. То вона навіть розривається по-іншому. Бачите? Дійсно такі от волокна. Вона відходить дійсно волокнами. Це цікаво, тому що от мій рецепт зовсім не такий, і я ще таких волокнистих не робила. Або, можливо, я так не розділяла на волокна, тому що це стало якимось мейнстрімом. <laughs> До цього ми просто їли паски, а зараз треба, щоб вона була супер волокниста. Ну, з одного боку, це прикольно, це симпатично, а з іншого боку, не знаю, ми ж так не їмо паски, ми їх просто їмо. Ну, от бачите, все-таки вона супер волокниста. Це класно. Але, можливо, це впливає потім на текстуру, тобто на свіжість. Тобто, можливо, ще через якийсь час вона через цю волокнисту структуру буде трохи більше тримати свіжість. Не знаю. Подивимось. Але ті, хто хотіли саме спробувати волокнисту паску, дуже рекомендую. І по смаку ще хотіла додати, що вона така більш, не знаю, в ній відчувається, що вона більш здобна, що вона така більш важкенька, більше дріжджів, от трошки це все відчувається. Тобто вона смачна, дуже ситна. Ось, тобто 100% варто її спробувати зробити, але вирішувати вам, чи будете ви її випікати на Великдень, чи ні. Ну а ми з вами все-таки вже точно зустрінемось в наступному відео. Пока-пока!